Кварцевий годинник SKMEI ASTON Sport. Корпус годинника виконано з полікарбонату. Ремінець – це м'який каучук. Годинник має підсвітку, вона не дуже яскрава, краще видно її у вечірній час доби. Щоб налаштувати годинник, потрібно затримати нижню кнопку. Затискаємо її. Бачимо, починають блимати секунди. Середньою кнопкою збиваємо їх до нуля, а верхньою кнопкою переходимо далі на години. Середньою кнопкою регулюємо потрібне значення, верхньою кнопкою переходимо далі. Обираємо потрібні хвилини, верхньою переходимо далі, обираємо рік. Регулюємо потрібний нам рік середньою кнопкою, верхньою переходимо далі. Далі обираємо місяць, верхньою кнопочкою переходимо далі та обираємо дату. Знову натискаємо верхню кнопку. У нас перейшло на секунди, отже ми налаштували основний час. Натискаємо нижню кнопку та фіксуємо налаштування. День тижня визначається в нас автоматично, в залежності від дати, місяця та року, який ви обрали. Щоб перейти в наступний режим, натискаємо верхню кнопку. AL – це у нас будильник. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, натискаємо нижню кнопку. Бачимо дзвіночок, це ми увімкнули будильник, на який налаштували наш час. Натискаємо ще раз, бачимо скорочення СНЗ, це в нас погодинний будильник. Можна обидва вимкнути, увімкнути кожен почергово або обидва увімкнути разом. Щоб налаштувати потрібний час нашого будильника, затискаємо нижню кнопку та все налаштовуємо, як і в основному часі. Нижньою фіксуємо. Переходимо в наступний режим. Це в нас секундомір. Щоб запустити, натискаємо середню кнопку. Щоб зупинити, натискаємо ту саму середню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку. Верхньою переходимо далі. DT – це в нас Dual Time, тобто подвійний час. Ви можете налаштувати на інший світовий час, наприклад, або встановити потрібний вам інший час. Налаштовується так само, як і основний час. Натискаємо ще раз верхню кнопку. TR – це таймер. Щоб налаштувати потрібне значення, затискаємо нижню кнопку Та налаштовуємо як основний час. Нижньою обираємо значення, верхньою переходимо далі на значення, наприклад, години. Натискаємо верхню, переходимо на хвилини, середньою обираємо значення та фіксуємо нижньою кнопкою. Щоб запустити таймер, натискаємо середню кнопку. Щоб зупинити таймер, натискаємо ту саму кнопку, та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку.